В сповіді гріхи прощаються всі завжди, коли людина жаліє за них, виконує ті умови доброї сповіді, але не завжди в сповіді прощається дочасна кара. Дочасна кара, вона може бути вся прощена, може бути частина, може менше, більше. Це залежить від досконалого жалю, наскільки людина була розположена до того, до зірвання з гріхом, мала ту тверду постанову, перепрошувала Господа Бога. І ось в дійсності сказати собі, а як, що я з тою дочасною карою потім? А потім людина або за життя мусить її спокутувати. Як можемо спокутувати за життя дочасну кару? Це або своїми молитвами, добрими ділами, частішим приступанням до святої тайни, святого причастя, молитвою, постом, а особливо терпінням, добрим перенесенням терпінь. Коли ми не нарікаємо, коли ми переносимо ті невигоди з нашого життя, і тоді ми спокутуємо ту дочасну кару. Або ще також церква уділяє відпусти, які можемо також надолужити за прощення тої дочасної кари, випросити Господа Бога. Якщо людина за життя її не спокутувала, її чекає чистилище. І тому не бажаю нікому чистилища, ні собі, ні вам, ні жодної одної людини навіть. Бо в чистилищі в тисячі разів тяжче покутувати, ніж тут на землі. Краще, щоб ми тут спокутували нашу дочасну кару, ніж думали, що ми там де якось будемо її спокутуємо. Чи надіялися навіть на наших рідних, на наших рідних дітей, онуків, яких ми, здається, леліємо, любимо. Не надійтеся. Діти прийшли 9 днів, 40 днів, ще хто побожніший, то ще приступить і підуть до своїх занять. А ти, душе, будеш там не один, можливо, день. Бо дійсно сказати, людина собі не усвідомлює тої відповідальності, яку мусить здати звіт за кожен навіть той поступок, кожен гріх. За один гріх прийдеться людині, можливо, тяжкий терпіти не один рік того чистилища. Тому є наше завдання, щоб ми доклали всіх своїх зусиль, щоб ми в своєму житті тут спокутували ту дочасну кару.